Спіх вартує вдвічі дорожче, якщо він не лише викликає захват, а і здатен в непрості часи стати, що називається справжньою і дієвою інструкцією з виживання. Це програма день. Вітаю усіх. Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю. Отже, наша сьогоднішня гостя Ірина Мірошник, голова правління відкритого акціонерного товариства «Укрпластик», заслужений промисловець України і лауреат на номінацію номінацію «Промисловець року у цьогорічній загальнонаціональній програмі Людина року. Доброго дня пані Добре. Ірино. Цьогоріч вперше в історії людини року, і це продиктовано часом, це зрозуміло. З'являться такі нові номінації, як покликання серця, обранці звитяги, лицар милосердя, замужність і патріотизм. Та да, можливо, промисловець року звучить більш звично і, можливо, не так піднесено, але однозначно вказує на те, що були досягнення. От за цей непростий, прямо скажімо, рік. Що ви вважаєте особисто своїм досягненням? Ну, Во-первых, по поводу промысловцы року и звания. Ну, мне кажется, что промышленность в любой стране это основа процветания страны. Поэтому это звание и номінація очень достойны. Если говорить о моих личных достижениях в этом году и о достижениях нашего предприятия, самое главное в этих условиях это сохранение деловой репутации. Предприятия на европейском мировом уровне. Я, с с я лично провела ну не менее 300 переговорів з нашими поставщиками покупателями. Мы работаем в режиме Аврала. У нас нет выходных у руководителей, но мы сохранили стабильность поставок, мы не сорвали ни одного заказа. Это что касается производства. Следующее большое, большим достижением ⁇ мы сохранили трудовой коллектив, мы не сократили ни одного сотрудника, мы обеспечили переселение родственников из зоны Ато, всех наших сотрудников. Но, к сожалению, мы вынуждены, как и все, весь бизнес это делать. Потому что нам нужно, чтобы в семьях наших людей был мир и спокойствие, и они могли нормально отдаваться работе. Мы обеспечиваем наших ребят, которые в зоне АТО воюют за свободу Украины, обеспечиваем всем. Ну и есть еще один маленький такой, но очень существенный момент. В этом году меня избрали членом правления профессиональной Европейской ассоциации ротогравера. Это очень важно, я единственная женщина, единственный представитель стран Восточной Европы в этой ассоциации, и это даёт возможность защищать интересы и представлять интересы Украины в Брюсселе. Вы Ну, не вперше переживаєте кризу, як і наша країна, в принципі, правда. І тим не менш, ви себе зарекомендували таким, знаєте, стійким бійцем, невиправною оптимісткою, вас можна назвати в якомусь сенсі кризовим менеджером, тобто людиною в професійних якостях якої ми особливо маємо потребу, скажімо так, в непрості часи? Ну Знаете, если э, люди, которые сами создали свой бизнес, они в любом случае кризисные менеджеры. То есть если им не досталось это по наследству, либо каким-то другим образом, они это создали, естественно, они кризисные менеджеры. Они креативные, они принимают решения, нужные решения, и неадекватные решения, порой, но которые приводят к нормальным результатам. Я думаю, що нас всіх собственниках можна назвати кризисними менеджерами. Ви сказали, що підприємство працювало останнім часом в режимі авралу, тобто mm -hmm. не вихідних, немає коли думати про відпочинок. Прекрасно, що ви зуміли зберегти робочі місця і колектив, mm -hmm. і в нього є якісь гарантії на майбутнє, mm -hmm. як зарубіжні партнери, з якими вам постійно доводиться проводити переговори, і від цього дуже багато залежить mm -hmm. успіх вашого бізнесу реагують на нестабільність в Україні, адже кожен партнер зацікавлений, щоб його візові, правда, був е, якби стабільним. Так. Ну, это большая, большая проблема вообще всего украинского бизнеса, и я думаю, все мы в Украине почувствовали на себе это. Ну, могу сказать одно. С одной стороны, вся Европа, вся, ну, все цивилизованные страны, они только за то, чтобы у нас все нормализовалось и стабилизировалось. Все наши поставщики, они оказывают нам максимально возможный support. тот, который возможен. Это ну, что а, на улазе? Просто цикаво, потому что морально спев переживать, может каждый, ну, Ну, первое, это морально, естественно. Бизнес не дает возможность скидок, это деньги есть деньги, прибыль есть прибыль, но... Там, где не смогли, там, где они смогли, они, несмотря на позицию финансовых организаций, страховых компаний, которые заблокировали все лимиты инвестиций на Украину, они оставили отсрочки. Там, где они смогли, они увеличивают объемы технологических разработок с нами. Они не прекратили ездить к нам сюда, хотя, в общем-то, у них есть запрет на посещение Украины. Это с поставщиками, с покупателями европейскими. К сожалению, все не так просто, потому что, естественно, они боятся Украины. И у меня есть тут с этой точки зрения небольшие претензии к нашему, к нашему правительству, которое не считает необходимым. показывать, что в Киеве это все нормально. То есть у нас 5% территории находится, в общем-то, в нестабильной ситуации. Да, это большая проблема, ее надо решать. Но 95% это нормально работающие, стабильные предприятия. И, к сожалению, никто об этом не знает в Европе. То есть все видят только разруху, да, разруху взрывы и все остальное. Я думаю, что все-таки тут правительство и Министерство иностранных дел надо серьезно работать над этим вопросом. Сегодня речь криза в Украине обтяжена войной, и вы тоже відчули контекст цього на своем предприятии. Це нормально, правда? Я запитаю так, от як не опускати руки? От ви не опустили руки, навпаки, ви намагалися місці, триматися за свою справу і не дати їй занепасти. От Розумієте, дійсно людський фактор спрацьовує, та? здається, що ніколи не буде вже нормально. Ну, знаєте, У мене папа завжди говорив: Є? Іра, якщо тобі хочеться плакати, смійся. То же, самое, то же самое Кант говорил: да, улыбка на лице превращается в состояние души. Я в какой-то момент запретила заходить ко мне в кабинет с грустным лицом и без улыбки. И, в общем-то, угу. это, да, это начало работать. То есть люди приходят на работу, и мы все знаем, у нас есть цель, мы не можем поменять ситуацию, но мы можем жить в этой ситуации, идти вперед. В общем-то, вихода ну, Розумієте, співробітник може до вас заходити з посмішкою, але не, не завжди можна уявити, що в нього в той момент відбувається всередині. розумієте? я просто хочу про що запитати. Ага. Люди збентежені значним зниженням рівня життя, ага. правда, да. але більше за, за це вони ще бояться втратити роботу, тому що це теж ага. реальна загроза. От ви сказали, що зберегли колектив, ага. навіть родичам із зони АТО ага. допомогли. Так дайте пораду і роботодавцям, і власним працівникам. Ну, нашим, нашим работникам не надо давать никаких советов. Они знают, куда обращаться в любой момент. И они знают, что они получат всяческую поддержку. И у нас очень сплоченный трудовой коллектив. А работодателям, я думаю, там, где есть социальная ориентированность, они в той же такой же позиции. Но мы вот должны пережить этот сер... кризис, этот серьезный период, это испытание для. Нас для українців, ну ми вже проходили. Це вже. Тобто, ми mm -hmm. вже проходили з 41-ми проходили, з 44-ми встановлювалися. Україна є супровід. Ви розумієте, Україна як, як незалежна держава, яка існує, в неї такого власне досвіду ще не було. Тому мені хочеться так детальніше. Звичайно, була велика вітчизняна війна, залишився там в спогадах цей досвід, але mm -hmm. в нас конкретно в нашої країні, і слава Богу, такого військового досвіду не було. Тому так і важливо відчути і почути думку, якби досвід досвідченого фахівця розумієте. Смотрите, насколько я понимаю, у нас весь бизнес сегодня нормально живет и стремится победить и работать в этих условиях. То есть, как, как минимум, Вы все хорошие кем... думки про наш бизнес. Я, вам скажу. я говорю о тех, с кем работаем мы. То есть, это наши украинские поставщики, и наши украинские покупатели, наши украинские там юристы, наши украинские консультанты. Все настроены только на победу и все настроены на то, что нужно работать, работать и работать. Есть одно такое правило. У меня на первом курсе университета преподаватель матанализа говорил: думать не надо, писать надо. Тут действительно надо садиться и работать. И не думать, что за тебя кто-то что-то исправит, не ждать помощи там, МВФ, там или это каких-то. Ну, план. Нужен план и только вперед. И, ну, Прігради є, ну добре, є приграда, але є цель. Тобто ми йдемо к цілі. Вона може мінятися, але ціль то правильна. Я не можу не порадуватися за вас і ваших партнерів, які угу. зберегли статус-кво, певний. Угу. Так? Але я хочу запитати: от, тим не менш, існує тенденція люди збентежені, це можна угу. зрозуміти. І багато хто, хто мав власну справу в Україні, наприклад, останнім часом воліли б її продати, виручити за це бо якісь гроші і просто залишити країну. Є така тенденція. Ми тут не для того в студії щоб когось засуджувати, правда там або когось вчити. Але тим не менш, от яка ваша реакція на подібну тенденцію? І можливо, я повторюся повторююся запитання, але як не втратити землі під ногами і, власне рідного берега? Смотрите, ситуация такая, да, действительно, есть люди, которые упали в пессимизм, тут ты ничем не поможешь, это их большая проблема психологическая. Но с одной стороны, с другой стороны, тот, кто создал свой бизнес, он не продает его. Мало того, если он даже до этого поставил руководителя там наемного руководителя, из моих знакомых все вернулись в управление. Потому что в этой ситуации Короче, только собственник руку на пульсе, руку на пульсе принимать решения своевременно, быстро и требовать их исполнения. Поэтому ну, продают, я повторюсь, мы, по-моему, в первую или об этом говорили, продает только тот, кто его не создавал. То есть ему досталось это каким-то образом, он как-то попал. Если ты это создал, это твой ребенок. Ты ребенка не продашь. А як ви е, викручуєтеся? Я таке слово підберу в тій ситуації? Ну ми ж не, не можемо uh -huh. бути далекими від реалії. Правда, росте долар, е, ціни на, на бензин просто шалені. Uh -huh. як в цій ситуації от, дійсно не збанкрутувати? ну хоча б якось витримати. Ну, на если мы говорим о предприятии, обо мне лично, то я с 1991 -го года в бизнесе, я это уже переживала, и я ну, все это переживала. То есть 100 досы. тысяч деноминации 1 сентября 1995 -го года или 1996 -го года мы это все проходили. Да? То есть поэтому, что будет и как будет понятно, и какие меры. Существуют там всякие хиджирования, способы, есть, есть организации, которые за это отвечают, это их бизнес, надо на них перекладывать эти риски. Ну, є, є професіональні люди, які вміють це робити. А людям для своїх сотрудників, ну так, да, ми постійно якимсь образом повишаємо, індексуємо заробітну плати їх і підтримуємо. Пані Ірино, ви на початку розмови сказали, що пишаєтеся номінацією на промисловість угу. року, тому що на промисловості власне тримається країна, це як її фундамент, правда, да. її опора. Яку з галузей ви вважаєте нині головною профільною для України? Упаковки. На самом деле, любая промышленность, промышленность любая, в любом виде, является главной. Для нас, конечно, перспективно это инновационный сектор экономики, в другом мы не можем ничего сделать, но согласно стандартов ООН, даже ВВП считается только по результатам промышленности. Поэтому любой труд, который генерирует ВВП, дает рабочие места, это сегодня база. И, кстати, нашим управляющим Верховной Раді і правительству не нужно забывать об этом. <реш> ви знаєте, знайомлячись перед знайомством uh -huh. з вами з деякими фактами вашого життя, була здивована, uh -huh. що ви сказали для вас взірцем в бізнесі є власний чоловік uh -huh. Олександр Галкін, так і. Ну, Мені здається, в 90%, якщо не більше випадках, мужчина, який в бізнесі займається, він всіми силами буде намагатися втримати свою дружину якнайдалі від цього, тому що це дуже важко і багато хто вважає, що це не жіноча справа. Як у вашій сім'ї так сталося, що ви е, як просто в одній упряжці? Ну, Смотрите, настоящий мужчина, геніальний бізнесмен, ніколи не буде жити женщина, Которая не такая же гениальная и не работает. Хороший пастор, То есть Это мы говорим о моей семье. Я могу привести еще один пример, который вот на виду наш президент и его супруга. Да? То есть той, такая же ситуация. То есть гениальный мужчина и гениальная рядом женщина. Поэтому я думаю, что если мужчина гениален и он очень высокого уровня, с ним всегда будет я якщо ви вже ви так да, сказали, що влас... про власну геніальність, то власне, от в чому її козир? Ну я хм, та ладно. <рес> я гадаю, все ж можна відповісти, Ну, якщо ну, серйозно. Ну, я, мабуть, дуже енергічна, я швидко приймаю рішення, я просчитываю наперед. Тобто ви стратег. Ну так, да, є таке, немножко. Дякую вам за в першу чергу за оптимізм, який uh -huh. ви сьогодні випромінювали в нашій студії. Нагадаю, нашою гостею була Ірина Мірошник, голова правління відкритого акціонерного товариства Окрпластик, заслужений промисловець України і номінант на і лаурат на номінацію промисловець року у загальнонаціональній програмі Людина року». Дякую, що дивилися, і до зустрічі!